Спочатку по подіях. Ну, по подіях це треба триматися, бо воно ще буде. Бо ті події, які зараз виникають, у них цей місяць прямо от, ну, напружений. Да? Напружений в плані чого? В планах. Вони запланували. Тобто події, оце, що робиться, воно і буде робитися. Нам треба просто пере... Так, чи будуть великі загрози для людей, які в Україні від воєнних дій? Будуть. Будуть і це, це ніч. Тобто вночі треба бути максимум такими уважними. Ну, вдень теж, але вночі так взагалі. Так. Ну, тобто я розумію, що у нас перше питання і друге, ну, в цьому блоці, да, вони поєднані. Попри все, оце нестача ресурсів, оце нестача віри. І віри це мається на увазі від е, наших закордонних колег віри. Да? Тобто вони не вірять в нас, або зовсім не вірять, або частково не вірять. Ну, ну є таке, да? Але тут карта переможця. Будуть на фронті у нас перемоги. І попри те, що не вірять. Деякі, ну, друзі в лапках, скажімо так, да, не вірять. Але перемоги будуть. В колоді є одна карта перемоги. Одна. Я вам її показала. Да? Одна. Так що будуть перемоги. Зараз я подивлюсь, чому він так зараз поводиться, да?
Угу.
Так, чому він зараз? Бо він сам в глибокій депресії. Карта депресії. Ось вона. Він сам в депресії. І він хоче показати, що він ого-го може. Королева мечів ого-го може. Середня карта – це він хоче показати. А п'ятірка е, чаш – це глибока депресія. Тобто це, е, знаєте як, головне показати, як тебе сприймуть. А щоб показати, треба щось робити, щоб лякались люди. Отого вони і обстрілюють зараз. А чи буде воно тривати? Ну, вічно, понятно, що не буде, так? А як, як довго воно ще буде тривати? Зараз подивлюсь. Ну, тут невтішний прогноз, бо воно ще буде до кінця місяця таке. Буде до кінця місяця.
А потім вони щось е, готують таке, щоб вколоть. Ото, що зараз виникає, то розогрів. Я вибачаю, що я так кажу, я кажу язиком карт. Да? А, це, знаєте, як е, йде зараз на виснаження, але чого? Щоб не показати свого переляку, а вони дуже перелякані. П'ятірка час, чаш, це їм дуже погано. Занепокоєння буде. Ну, вони вічне занепокоєння це, да? І співчуття, а реакції не буде. Ось реакція. Ось її нема. Нема реакції. На них розраховано. Він буде, але він буде негласний. Буде дозвіл. Ну, по картам треба розказувати, чи ні? Понятно? Оце гласний, оце не гласний. Буде. Угу. Угу. Буде. Буде, і вони навіть не уявляють, яка. Мені хочеться сказати, все тільки починається, бо карта тривалого часу. Помста буде. І вона буде довго. Це не буде раз, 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 раз. Ну, одинакі якісь, да? Вона буде, тобто зараз початок, і вона буде нарощувати е, свої об'єми. І буде тривати довго. А от що саме за помста, тут семірка чаші, тому я вважаю, що не треба її розкривати. Чи є в них козир? Єсть. Да? А, чи буде воно реалізоване? Ну, поки що я не бачу сто... Щас карти випадають. Поки що я не бачу стопроцентної реалізації. Вони ще щось припасли, але я не бачу реалізації. Сонце перевернуте. Щось їм мішає, якогось компоненту їм не, не вистачає, щоб це якось, ну, зробити так, як вони хочуть. Але козир в них є. Тут однозначно є козир. Це коли розливається вода. Багато води розливається. Цю карту пам'ятаєте, вона, вона у нас по розкладу йде. Одна, друга, третя, вони по розкладу йдуть. Вони щось хочуть зробити з водою. І побільше. Це не про обстріл. Іран передасть Росії балістичні ракети. Він дасть, кількість невелика. Від того, що він обіцяє, дасть десь двадцять п'ять відсотків. Але не переймайтесь дуже тими ракетами. Бо та, ой, тут багато карт, ну я зараз покажу. Чого не переймайтесь ракетами, бо вони якісь недолугі. Щось вони йому якесь дадуть не того. <laughs> Ну, багато тут карт, бачите, я єлі їх втримую. Ем, дасть не стільки, скільки вони просять, і те, що дадуть, воно буде, ну, слабеньке якесь таке. Я би навіть хотіла сказати, Вони, може, і балістичні, ну начинка в них якась буде інша. Так що, ну, воно погано, звісно, але це не в повному обсязі балістичні охолодження стосунків.
Угу.
Так. Да, вони такі, знаєте, як на низькому старті, я би сказала. Да, я вибачаюсь. Це в мене моя охрана. <laughs> Так, вони на низькому старті, в них стосунки дуже і дуже напружені. Ось бачите, дуже і дуже. І тільки варто от якомусь компоненту статися, і одразу буде в них взрив по стосункам. Тобто вони полетять як карточний домик. Отак. Так що станеться, опять ті самі карти, ну станеться. Дивіться, ті самі карти станеться, і оцей компонент я би не хотіла розказувати, бо тоді воно може по-іншому програтися, бо карти відкриються. Ну, карти, очі відкриються у них. Ну, вони ж теж, може, дивляться, чують, ну, так, навіть через перекладача, але ж теж, ну, правда, ми же мовимо. І тобто не треба казати, що. Ну, це рукотворна дія. Це рукотворна дія, але, ну, скажімо так, ті джерела, які мають це сказати, змовчують про це. Це рукотворно. Це людина взяла і підклала. Тобто це руками зроблено. Це не технічний момент. Тобто з цим розбираються, але, ну, ну, як сказати, не хочуть загальній спільноті казати, як воно було насправді. Він напряму не був причетний. Його просто звільнення, бо звільнено, бо в його підпорядкуванні щось сталося, куди він не догледів. Так. Але він сам ні, не причетний. Ну, як куди не догледів? Ну, дивіться, якщо він головний, то є в нього і підлеглі, які йому підчиняються, правильно? А в тих підлеглих ще є підлеглі. І от а, тут би розібратися, іти по вертикалі. І там можна знайти, ну, хто винний, в чому там, да. Але це ж треба розбиратися. Да? А от, так от він, ну, по рахунку тих, хто його звільнив, а, вважається винним в тому, що він сам оцю, оцей ланцюжок не розкрутив. Да? Не розкрутив і е, вчасно не подбав, не подумав, хоча е, так, як би е, мовити, в нього ж є теж підлеглі, да, у яких теж є гріхи є.
Є до чого придертися, теж є. Але воно було зроблене не вчора. Ну, те, до чого придертися, воно було зроблене не вчора, да? Е, ну, гріхи є, правда. Тут, ну, теж багато. І викриття, і покарання. Ну, воно буде таке, знаєте, як згладять щось. Ну, не максимум якийсь там, а щось якось, як, якось прикриють це. Ну, прикриють не, не, не діло саме, а прикриють а, ітог. Якось прикриють. Гла, гладенько зроблять. Ну, буде. Ну, там є про що, до чого чіплятись, але він не сам. Він не сам, він не один. Фраза йде один в полі ні воїн, інфи. І при тому не так, що е, навмисно, а просто було, знаєте, фраза йде така, побалакали, сіли та й заплакали. Тобто побалакали, а потім, ой Боже, це ж нельзя казати. Тобто не, не так, що спеціально комусь щось, да? А так от е, через неупередженість свою, через де треба закрити рота, де треба відкрити рота, да? От, от таким чином просто вийшла інформація, яка не мала виходити. Це пов'язані речі. Знову майже ті самі карти. Питання в тому, що витікла інформація, якою скористалися. Ліжка в борделі переставити. Цитую. Ну тут, понимаете, тут, е, зараз я вам покажу, тут пере, перевернутий хитрий хід. Це значить, е, нічого там спеціально не робиться. Тобто, яка була, така й буде. Якби вона була перевернута, я б сказала, так, думають, гадають, як його, що його, кого, кого туди, кого сюди. Немає тут такого. Ну, це, це про ліжка і про бордель. Бо там чітко все зрозуміло, скільки треба голосів, щоб вона залишилась. І з цими голосами є домовленість. Ну, і все. Ну, тобто, так, тут, ну, як вам сказати, я покажу, звісно, покажу просто. Певний, певна кількість. От певна кількість є домовлені, домовлені з ними. Ну, наприклад, сорок відсотків і тоді вона залишається. сорок відсотків в неї є. А там уже п'ятдесят, шістдесят, то вже не важливо. Тобто є костяк, який його тримає.
Ну, тут ні для чого. Тут е, е, ми не підведемо, бо ти наша, от щось таке. Ти наша, ми за тебе. Тут якась порука. За неї порука, бо вона в системі якійсь. Нема, не бачу заміни. Він вкорінився дуже гарно, прямо таки тут король жезлів, це значить, він приколотився до того стула. Ну, принаймні до Нового року я не бачу заміни. Потім подивимось. Не знайшли іншого ще поки. Комфортного, удобного. Поки що не знайшли. А він приколотився до моменту, поки не знайдуть. Бо він е- делегує, делегує, що він, куди він дивиться, куди він не дивиться. Тобто е, я займаюся цим питанням, а тим питанням займається інша людина. В нього нема чіткого розуміння цього. Бо е, тим, хто його призначує, займається інша посадова людина. Тому нема. Він туди не влазив в ту тему. Будуть літати багато і будуть збивати. Це весь місяць. Я на весь місяць вам кажу. Ну, літати, ну, дивіться, в небі фейерверк, бачите? Не знаю, видно, не видно. Мабуть, не видно. В небі. Оце такий фейерверк там буде в небі. Це збивати, значить, будуть. Це цілий місяць буде таке. Але найважкіші такі, щоб дні, це буде середина місяця відтепер, тобто через десять днів. Перші десять, десять днів будуть, ну, такі. Такі, як були. А от другі десять днів там буде прямо в небі фейерверк.
Мгм.
Вона є сюди, давайте за рух спитаємо, да? Так, чи буде з боку Білорусі якийсь рух, рух у бік України?
Мгм.
Впродовж місяця не буде там руху. А чи є загроза для міста Славутич? Є. А тут в перші десять днів. Тут в перші десять днів, запам'ятали? В другі нема. І в третій, е, ну, нема. От такої нема. От в перші десять днів, да, там велика загроза, да. По Славутичу.
Мгм.
Такого немає. Вони дивляться в ту сторону, так, дивляться. Ну, поки що немає. Немає. Щось у них не на черзі, щось у них не зараз, не зараз. Немає по Чорнобилю такого, щоб щось треба робити в них зараз. Немає. Вересень ні, після вересня.
Ні. В вересні не буде обмінів. Після так, там є, вже є початок, новий початок. В вересні ні. Може, м, при кінець вересня початок, так, але взагалі це не розглядається.
На всі.
Розглядається. Вона так, знаєте, як розглядається? Вона а, раз і вилазе, тобто розглядається, потім вона стихає, потім знову, отак волнами, волнами. Тобто розглянули, засунули, розглянули, засунули. М, Ну, вже десятка мечів, це значить, вже є тенденція, що туди будуть дивитись більше. Тобто вже є.
Угу.
Вже таке є в просторі, це вже гарно. То, що ми вистоїмо. Ну, Україна вистоїть, попри все. А я вам е, пока скажу: раз, два, три, три старших аркана. Е, через, бі- диві- дивіться, через біду, через негоду Україна все одно вистоїть. І цим докаже, що, ну, ви нас не залякаєте. І ми не здамося. Бо тут карта мага. А маг – це маніпулятор. Тобто вони нам хочуть одне втюхати, ну, скажімо так, бійтеся там, да? А ми покажемо, що ми вистоїмо. І ви, і вистоїмо, Україна вистоїть. Оце гарна новина.